Всім привітики! Мене звати Настя та сьогодні будемо створювати легкий браслет з бісеру. В цьому відео буде детальний майстер-клас зі всіма схемами. Я постараюсь розповісти та показати все таким чином, щоб зрозуміли не тільки ті, хто вже займається бісероплетінням, а й новачки. Мені знадобиться набір для виготовлення прикрас, також коврик для бісеру, п'ятиграмовий чеський бісер, всього я обрала три кольори та тонка силіконова нитка. Уявимо, що ось це ось велике кілечко – це карабінчик, а маленьке – це з'єднувач. Саме на них я вам зараз покажу, як кріпити карабін до самої нитки та починати браслет. Спочатку на нитку вдягаємо стопор, потім карабін. Наша задача зараз знову протягнути ниточку через стопор та потім зафіксувати плоскогубцями. Тепер давайте подивимось на фурнітурі, як це фіксується. Спочатку через ниточку ми продягли стопор, потім карабін. Ще раз продягаємо ниточку через стопор та фіксуємо плоскогубцями. Завдяки цьому ми тепер можемо нанизувати бісер та не боятися, що він розпадеться. Як зробити квіточку, я спочатку покажу на бусинах побільше. Спочатку продягаємо через нитку чотири бусини. Це будуть наші лепісточки. Ця зелена бусина, вона буде серединкою, також передягаємо її через ниточку. Тою стороною, де у нас знаходиться зелена намистина, ми саму нитку продягаємо через крайню намистину нашого лепісточка. Набираємо ще три бусинки, які підуть в лепісточки. На відео та на схемі я зараз показую, через яку бусинку потрібно протягнути ниточку, щоб вийшла ось така ось квіточка. Ще раз показую всі етапи на бісері. Темно-зеленим бісером я буду розділяти всі свої квіточки. Продягаємо чотири бісеринки, які підуть на лепісточки, та одну, яка піде на серединку. Ниткою, де у нас знаходиться серединка, продягаємо крайню бісеринку, яка піде на лепісточок. Добавляємо ще три бісеринки. В цьому етапі робимо все по схемі. У нас з'явилась перша квітка, розділяємо її зеленою бусинкою. Продовжуємо робити все, як я пояснювала, та робимо таку кількість квіточок, щоб вистачило на браслетик. Коли ми вже завершили плести наш браслетик, нам треба закріпити на нього одинарне кілечко. Ну, спочатку вам покажу все на елементах побільше. Для кріплення нам потрібно буде саме кілечко та стопор. Спочатку ми через нитку продягаємо стопор, потім кілечко та ниточку знову заводимо в стопор. Зажимаємо стопор плоскогубцями. Тепер показую все на браслеті. Спочатку на нитку надягаю стопор, потім кілечко та саму ниточку знову заводжу в стопор. Зажимаємо плоскогубцями. Браслетик готовий, залишилось тільки кінці ниточки заховати в бісеринки. І ось нарешті наш готовий результат. А якщо вам подобається створювати біжутерію своїми руками, то в нашому магазині є вже зібрані набори з потрібною фурнітурою. Всім дякую за перегляд та не забудьте поставити лайк.